Всім привіт! Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять третій рік. І згадав Бог Ноя всіх звірів і всю худобу, що були з ним у ковчегу. Тож навів Бог вітер на землю. І спинилася вода, джерела безодні і загати небесні закрилися, і дощ перестав лити з неба. І почала спадати вода й сходити з землі. У цьому році я починаю читати Біблію українською мовою. Спочатку мені було важкувато, незвично, але от зараз мені навіть подобається. Хочу вам розповісти про такий цікавий факт, як веселка або райдуга. Ми її дуже часто бачимо після дощу у небі. Чому взагалі вона з'явилася, про це написано у Біблії. Колись дуже давно світ був затоплений водою, тому що люди жили неправедним життям, грішили. І тоді спаслася одна сім'я, це Ной з дружиною, синами, невістками. Думаю, ви чули про Ноїв ковчег. Також Ной взяв з собою ковчег кожного виду тварин, птиць по парі. І коли вони після потопу, коли вже зійшла вода з землі, вийшли з ковчегу, то побачили саме райдугу. І от промовив Бог до Ноя та його синів, які були з ним, кажучи: «Ось я укладаю мій завіт з вами та вашими нащадками, що будуть після вас, з кожною живою душею серед вас, птахами, худобою, з усім, що живе з вами на землі. І буде райдуга в хмарах, і я бачитиму її, щоб пам'ятати вічний завіт мій Богом і між кожною живою душею, в усякому створінні, яке є на землі. І сказав Бог Ноєві: це знак завіту, який я уклав між мною і між кожною істотою, яка є на землі. Райдуга – це знак, який Бог уклав між собою і людиною. Тому що в Біблії написано, що Бог дуже пошкодував і переживав за те, що світ був знищений саме таким чином, водою. Хочу ближче вам показати свій щоденник на дві тисячі двадцять третій рік. Виготовляє фірма Buromax. Обкладинка трохи невдала, бо залишаються сліди від пальців і не тільки. Так він виглядає. Бачите? М-да. Але то таке, він мені все одно подобається. Починаємо з карти, особисті дані, календар двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. У щоденниках дуже ціную оце. Місяць розписаний по днях тижня, по даті. До речі, українською і російською мовою. Так, далі у нас пішли українські державні, релігійні, професійні та пам'ятні дати, відстані між обласними центрами, телефони операторів мобільного зв'язку, літерні автомобільні коди країн. Так. Далі жіночий одяг, чоловічий, міри площі, міри об'єму, швидкість, міжнародні знаки відповідності. У попередньому блокноті такого не було. Це пам'ятні дати. Дуже скорочено. Місяць, і отут щось можна записати. Це дуже зручно, тому що буває таке, щось відбулося, і ти не пам'ятаєш, починаєш там весь блокнот гортати. А так раз сюди ти написав, ага, у січні було те, такого-то числа, і ти відкриваєш і можеш прочитати. Мені подобається те, що кожного дня розписано якесь свято. От сьогодні є такі свята, про які ми навіть і не знаємо. От, наприклад, сьогодні третє, так? День бенгальських іскор і вогнів гірлянд. От завтра буде Міжнародний день Хіт параду Всесвітній день азбуки Брайля. І знизу іменини. Дмитро, Теодор, Федір, Анастасія. Це четвертого числа. А у третього у нас тут бачила Нікіту. Леонід, Михайло, Микита, Петро, Сергій, Ульяна і Юліана. Хоча у нас не Микита, у нас Нікіта записано у свідоцтві про народження. У кінці, як завжди, є декілька сторінок для нотатків, дописів. І от, що не подобається. Не подобається, що субота і неділя сторіночка поділена навпіл. А в основному суботу і неділю є що багато написати і якось малувато місця. Бачите? Оце, в принципі, одна незручність для мене у цьому блокноті. Так мені все подобається. Дуже-дуже. Нікіта вчора в А Т Б купив таку шоколадку, зараз на акції. Зверніть увагу на неї. Дуже смачна. шістдесят гривень. Традицію не змінюю, вівсяна каша. Залишилось тільки дочекатися, поки звариться. Зробила по бутерброду до каші. Сиру немає, тому я просто підсушила хліб, змастила домашнім майонезом і зверху положила яйце пашот. Це Нікіти бутерброд буде, а мій ще чекає, поки яйце звариться.
Скажіть, будь ласка, у нас з вами завтра і післязавтра педагогічні читання, поки нема Максима Геннадійовича. Є питання до мене? Нема питань.
Ну, давайте послухаємо і знайдемо, де то там. Можна почати вот отсюда.
Я ж вам говорила, що навіть на канікулах немає спокою, немає.
Так. Е- як нам його обрізати, це аудіо? Ми на нього клацаємо, підводимо ось до початочку, і бачите, вона така стрілка різнонаправлена стала. І тягнемо.
У нас щось горить. Я не можу з цього хлопчика. Кажу: Нікіта, бери, їж суп. Він каже: а ти що, суп сварила? Я говорю: Нікіта, ще вчора зварила і два рази тобі казала. Вже поїв, не хвилюйтеся. Нормально так Нікіта під'їв їх. п'ятнадцять грамів. Вистачить мені. І тортик. Ніяк не можемо доїсти. Я його спасу. Та, напевно, вже з'їм два, якщо Нікіта не хоче. Піду запитаю, то з'їм. Сказав залишити один шматочок йому.
Что, давай досмотрим фильм.
Добрий вечір. Зараз двадцять нуль шість. Я сьогодні майже цілий день до шістнадцятої тридцяти займалася своєю основною роботою, заповнювала звіти по предметам, зведені відомості по здобувачам освіти. Ну, в принципі, все те, що я вам показувала у вчорашньому відео, все зробила, надіслала вчасно і тепер е, вже краще себе почуваю, бо дуже не люблю, коли е, є у мене якісь е, незакриті хвости. Сьогодні вівторок, в принципі, і треба було піти у спортзал, але, ну, <laughs> не вийшло. Ввечері вже не хотілося мені туди йти, тому що, ну, якось ем, люблю більше ходити у першій половині дня. От. Ну і, чесно кажучи, навіть можна було б ввечері піти, але от бажання не було. Ще мені у цьому місяці залишилося одне тренування у четвер. І все. Потім треба знову оплачувати на місяць. Е, так, трохи поспала десь з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. О, а зараз треба підготуватися до онлайн-конференції, яка відбудеться завтра з використанням цифрової платформи Google Meet. Початок о десятій нуль нуль. Конференція буде і четвертого, і п'ятого січня. Але я подивилася, що Буду виступати завтра я третьою. Тому треба зробити презентацію для цього, поділитися своїм досвідом. Ми всі будемо ділитися досвідом. Проведення навчально-виховного процесу в дистанційному форматі в умовах воєнного стану. Як я вам і говорила, що <laughs> немає спокою, навіть <laughs> коли діти на канікулах. От. Я, коли навчалася в школі, я завжди думала, що коли ми йшли на канікули, то вчителі теж. А тепер я розумію, що ні. То мені тільки так здавалося. У Ані все добре. Списувалася з нею. Вчора навіть по відеозв'язку спілкувалася. Нікіти теж все нормально, трохи він кашляє, але ну, не температури, нічого немає. В принципі, все добре. Отакі у мене плани на вечір. Навіть не знаю, <laughs> що знімати вам. Ну, дійсно, такі якісь два дні ці, що я взагалі не виходила на вулицю два дні. Другого і третього. Хоча на вулиці така класна погода, особливо вчора, сонечко світило. Сьогодні трошечки таке було схоже на дощик, але ну, не було дощу. І от е, із-за того, що треба працювати дистанційно, в мене немає можливості вийти на вулицю. Поки так, сподіваюся, що завтра я вирвуся на волю. Після того, як е, пройдуть педчитання.
Подписывайтесь, ставите колокольчик. Ну что, начнем с новостей.
Херсона, да? Карту смотрим.
Да, вот карта. Вот карта. Все, все на месте.
Значит, Херсонщина, Большой Потемкинский остров там такой есть. Помнишь, несколько недель назад мы говорили о том, что российские, российские войска туда перебросили.
Ты говорил, да.
И они там героически.
Да, ты это нам рассказывал.
Где-то два батальона, значит, сегодня там, вчера там украинские военные ставят флаг.
Угу.
Вопрос, что сделать с двумя российскими батальонами?
Да, что сделать с двумя российскими батальонами?
Нет двух российских батальонов.
Все понятно. Об этом никто не говорил.
Часть, часть, часть осталась, часть отошла. Да, это, это как раз осталось за тенью происходящего, в тени точнее, да, происходящего, об этом никто не говорил. Но сначала были два батальона, теперь нет двух батальонов. И украинские военные ставят флаг. Понятно, мы не заняли этот остров, да нет смысла его занимать, иначе наших ждет такая же судьба этих двух батальонов. Но вернули флаг Украины, и это достаточно. Херсонская область является зоной очень активных перестрелок между собой сторон. Они лупят по нам, мы лупим по ним, имеем конкретные успехи. Там вообще за, за дни, которые мы не выходили, сколько, четыре или пять дней, да?
Ну, с двадцать восьмое, двадцать девятое, тридцатое, первое, второе. Да, четыре дня.
Да, настреляли очень много наши. Все и не упомнишь, но таких вот, мы сейчас, понятно, будем обсуждать Макеевку, происхождение Макеевки, да, но таких случаев, как Макеевка, меньшего масштаба, но я знаю штук пять за эти дни, в том числе два на Херсонском направлении, один в Токмаке, три на Донецком, Луганском.
Да, само собой, да. Угу.
Это минимум, если не считать склады. Это когда накрывали личный состав мобиков прямо, прямо в расположении.
Извини, накрывали хаймерсами в основном, да? Я не случайно спрашиваю.
Ну, накрывали разными, разными. Макеевку накрыли хаймарсами, да, но, ну, так, по крайней мере, пишут в открытых источниках или утверждают, да, злые языки. Мы точно не знаем. Суть же не в хаймарсе или не в хаймарсе. Главное, что накрыли.
Ну как же, их у вас в очередной раз все уничтожили сегодня.
А, в этом смысле. Я, я
Конашенков сказал, да, у, у вас нет хаймерсов, вы теперь бумажными там пулями стреляете.
всерьез, всерьез мы это не рассматриваем, понятное дело, да, как бы Конашенков.
Угу.
Вдень виспалася, тепер спати не хочу.